Колишній народний депутат Петро Симоненко протягом двадцяти років очолював Комуністичну партію України. Він відзначився антиукраїнськими заявами упродовж всієї політичної діяльності. У двадцять другому році Симоненко втік до Росії, а в Україні йому оголосили про підозру в підтримці російської агресії. На батьківщині в екс-чиновника залишився розкішний маєток під Києвом. Видання «Телеграф UA» вирішило зазирнути в маєток колишнього комуніста та дізнатися, як виглядає життя при соціалізмі. Докладніше далі. Після початку повномасштабного вторгнення Симоненко звернувся до російської влади та попросив про евакуацію. Росіяни скерували на Київщину загін спецназу, який у березні двадцять другого року вивіз зрадника з України через Білорусь до Росії. Усе життя Симоненко поширював ідеї комунізму, досягнення рівності між бідними і багатими. Схоже, його переконання базувалися лише на словах. Про це свідчить розкішний маєток екс-нардепа на Київщині, де він жив до березня двадцять другого року. Відповідні фото з'явилися у мережі після втечі Симоненка з будинку. На території особняка є особисте озеро, соснові дерева та двоповерховий будинок з терасою. У коридорі на першому поверсі можна побачити невеликий червоний килим із логотипом Комуністичної партії, а між поверхами звисає величезна кришталева люстра. У будинку вставлені панорамні вікна, є підлоги з візерунками та ковані перила. У ванній кімнаті політик повісив ще одну кришталеву люстру, щоправда, трохи меншу. На стінах можна помітити мозаїку з квітами, а ще велике дзеркало в позолоченій рамі. Також є позолочені крани у ванній, душі, умивальнику та сама сушарка. А навпроти унітазу встановлене панорамне вікно. А були ж часи, коли юний Петро читав на унітазі газету «Піонерська правда», а не роздивлявся краєвиди. Також у будинку Симоненка знайшли кілька червоних книжок із написом «Комуністична партія України». Навіть не знаємо, читав він їх чи роздивлявся. Нагадаємо, що зараз колишній ватажок українських комуністів живе в Росії, поширює пропагандистські меседжі та підтримує війну проти України. Скільки коштує народний депутат країні, яка повномасштабно воює четвертий рік? Видання обоз точка ю а вивчило оновлені декларації нардепів за двадцять четвертий рік і з'ясувало, хто саме з народних обранців заробляє найбільше. Докладніше далі. Згідно з оприлюдненими на сайті НАЗК деклараціями, виявилося, що найбільше заробляють брати Стефанчуки. На першому місці за рівнем заробітної плати спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, який отримує щомісячно вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень. А на другому його молодший брат Микола Стефанчук зі щомісячними статками сімдесят шість тисяч шістсот гривень. За рік у порівнянні з двадцять третім зарплатня Руслана Стефанчука зросла на одинадцять відсотків, а у його брата на тринадцять відсотків. На Третьому місці за рівнем заробітної плати опинився нардеп від О Пе Зе Же Михайло Макаренко. Щомісячно він отримував у середньому сімдесят шість тисяч чотириста гривень, що на дванадцять тисяч більше, ніж двадцять третього року. Понад сімдесят тисяч заробляли всього семеро нардепів, а зарплати решти парламентарів за минулий рік склали менш ніж шістдесят тисяч. Найбільша зарплатня зросла у позафракційного Юрія Загороднього, а саме на двадцять сім і одну десяту відсотка до шістдесяти семи тисяч гривень. Не менш цікаво, скільки витрачає на депутатів держава. Так, у двадцять п'ятому на оплату праці та нарахування на зарплату у Верховній Раді витратять один мільярд шістсот п'ятдесят сім мільйонів гривень. Минулого року ця сума була на двісті п'ятдесят мільйонів гривень меншою – один мільярд чотириста сім мільйонів. Загальний бюджет управління справами апарату Верховної Ради складатиме три мільярди сто мільйонів гривень. Крім того, на одного нардепа щомісяця витрачається певна сума. Зокрема, вартість проїзду нардепа коштує державі сім тисяч п'ятсот гривень щомісяця. На помічників-консультантів виділяється сто тридцять дві тисячі шістсот двадцять чотири гривні, тобто майже на п'ятдесят тисяч гривень більше, ніж торік. На зарплати помічників виділяється ще двадцять дев'ять тисяч сто сімдесят сім гривень. Насамкінець, компенсація вартості оренди житла парламентаря складає у середньому за місяць дев'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять п'ять гривень. Поки що декларації показали п'ятдесят сім народних обранців. У решти народних депутатів ще є час задекларувати заробітні плати до кінця березня. двадцятого березня помер відомий український політик Вітольд Фокін. Він був першим прем'єр-міністром незалежної України, нагадує видання Telegraf UA, та колишнім заступником голови української делегації у тристоронній контактній групі з регулювання ситуації на Донбасі. Докладніше далі. Вітольду Фокіну було дев'яносто два роки. Політик мав можливість відіграти ключову роль у відновленні миру на Донбасі, але через свої суперечливі заяви у двадцятому році швидко закінчив свою кар'єру переговорника. Народився в сім'ї педагогів, здобув освіту у галузі розробки родовищ корисних копалин, закінчивши у п'ятдесят четвертому році Дніпропетровський гірничий інститут. Після завершення навчання обіймав керівні посади на шахтах та підприємствах у містах Луганської області. Політична діяльність Фокіна розпочалася у сімдесят першому році з роботи у Держплані У Ер Ес Ер, де за п'ятнадцять років він досяг посади керівника. У жовтні дев'яностого року став виконувачем обов'язків голови Ради міністрів України, а наступного року офіційно очолив уряд і зберіг посаду прем'єр-міністра після здобуття Україною незалежності. У вересні дев'яносто другого року подав у відставку. Після прем'єрства обіймав посаду президента Міжнародного фонду гуманітарних та економічних зв'язків України з Російською Федерацією. З серпня двадцятого року керівник Офісу президента Андрій Єрмак запропонував Вітольду Фокіну приєднатися до української делегації у тристоронній контактній групі з регулювання ситуації на Донбасі, оскільки вважалося, що його образ буде позитивно сприйнятий на окупованих територіях. вісімнадцятого Серпня Зеленський призначив Вітольда Фокіна першим заступником голови делегації у Т К Г, проте менш ніж за два місяці президент України розчарувався у ньому. З самого початку Фокін зайняв явно проросійську позицію. Його висловлювання про засоби врегулювання військового конфлікту між Росією та Україною на Донбасі викликали бурхливу хвилю негативу. Зокрема, Фокін пропонував амністувати проросійських бойовиків, яких називав повстанцями. Також він заявляв, що не бачить прямої участі Росії на Донбасі. Після цієї заяви миротворець додав Фокіна у свою базу. Також вибухнув гучний скандал через заяву його онуки Маші Фокіної, яка повідомила в інтерв'ю програмі «Світське життя», що її дідусь опинився в Т К Г завдяки її тісній дружбі з Андрієм Єрмаком. З двадцять другого року перший прем'єр-міністр України не давав жодних інтерв'ю та не був в медійному просторі. У березні двадцять другого року артистка розповіла, що будинок її дідуся зруйнувала російська ракета. У професійних колах давно тривають дискусії про те, чи має президент Дональд Трамп психічні розлади, пише видання «Громадське». Хоча клінічних доказів цьому немає, спеціалісти часто зіставляють слова та дії Трампа з ознаками нарцисизму. Більше того, така серйозна емоційна нестабільність, на яку вказують слова і дії американського лідера, робить його нездатним безпечно виконувати обов'язки президента. Докладніше далі. Книга «Забагато і ніколи недостатньо. Як моя сім'я створила найнебезпечнішу людину на світі» вийшла друком двадцятого року, коли Дональд Трамп ще був сорок п'ятим президентом США. Книгу написала племінниця пана президента, психологиня Мері Трамп. У ній авторка припускає, що в Дональда сформувався клінічний нарцисизм. І винен у цьому нібито батько Трампа, який почав робити з молодшого сина спадкоємця власного бізнесу лише тоді, коли цього не сталося з його старшим братом. Так вивільнився його монстр, стверджує племінниця Трампа. Дискусії про те, чи стійка психіка у президента США, тривають давно. На заваді не стало навіть так зване правило Голдсвотера, за яким психіатрам у США заборонено публічно висувати припущення про діагнози політиків без їхнього обстеження і дозволу. Ще у сімнадцятому році в газеті New York Times з'явився лист за підписом тридцяти трьох спеціалістів у сфері психічного здоров'я. Незважаючи на правило Голдсвотера, вони висловили стурбованість через психологічну нестабільність президента. На думку психіатрів, мовлення та дії пана Трампа свідчать про неспроможність толерувати погляди, відмінні від його власних, що призводить до реакції гніву. Його слова і поведінка вказують на глибоку неспроможність до емпатії. Люди з такими рисами спотворюють реальність, аби вона відповідала їхньому психологічному станові, атакуючи факти і тих, хто їх передає, зокрема журналістів та науковців.
Фахівці зробили припущення, що ці атаки ймовірно збільшуватимуться, оскільки Трампів особистий міф про власну велич здається йому підтвердженим, і додали, що така серйозна емоційна нестабільність, на яку вказують слова і дії лідера США, робить його нездатним безпечно виконувати обов'язки президента. У цьому впевнені не лише фахівці, але й пересічні американські громадяни. Як свідчить нове опитування агенції Reuters, американці стурбовані тим, що Трамп занадто тісно пов'язаний з Росією. На це нарікали президентові близько п'ятдесяти шести відсотків респондентів, у тому числі вісімдесят дев'ять відсотків демократів і двадцять сім відсотків республіканців. Не менше половини американців вважають, що політика Трампа погіршує економіку США, і лише сімнадцять відсотків респондентів, у тому числі двадцять шість відсотків республіканців, підтримали мету Трампа поглинути Канаду. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.